Це просто пушка. Приїхали нові піцапечі. Піца-печі? Печі для піци від Піца Мастеру, шведського виробника. Ось такого плану, але ще ми з механічним управлінням не зібрали. Приїхала саме механіка. На вісім та дванадцять піц. Тут камені, е- змішувана глина та шамотний камінь, дає хрустку скоринку. Е- нижній е- етаж так само регулюється е- вентиляція. Тут інструкція по запуску печі. Ось там от можна відкрити, вентиляція працює, налаштування вплоть до чотирьохсот градусів вона витримує. Тобто неаполітанська піца спокійно у вас буде робитися по ціні, по ціні. Саме важне, на вісім піц зараз піч з механічним управлінням коштує п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять євро, на дванадцять – п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо захочеш придбати піч або цікавить інше обладнання, то звертайся до мене в особисті повідомлення.